У нас, похоже, красная краска кончилась.
Вы меня назвали долбоебом, да? Вы, работники посольства, оскорбили меня долбоебом.
А если вы не готовы умереть за свой народ, значит, вы так, фейк.
Як ся маєте, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і ви потрапили на унікальне відео, де не говорять про Іво Бобула.
Що ви робите?
Натомість ми сьогодні потеревенимо про небачене досі збентеження на Росії. Я взагалі не тямлю, що за кіпіш. Зберігайте спокій. Вас же рятує саме ен ел о, ес ве о від ен ел о. Без паніки. Йдемо на дно.
Без паники, я сказал!
І через події, яким ви спочатку гучно аплодуєте, а коли все почало вилазити боком, то чомусь публічні люди вмить проміняли глузування на переполох. Щось і стресло. Вриваємось у нову реальність.
Шляк би трафив той адреналін у моніторі.
Атмосфера в осячому кублі починає палати все яскравіше, і сьогодні у відео не про події у Брянську, хоча те, що там трапилося, знаєте, дає той промінчик прояснення, прийшло, влетіло в мою голову щодо зухвалих вчинків Росії стосовно України і Грузії. І коли я вже зачепила Грузію, то днями натрапила на публікацію тієї грузинки, яка зрадила свою країну, обравши країну терориста.
А если вы не готовы умереть за свой народ, значит, вы так, фейк. Поэтому я пока поживу.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, наголошую, писала, що конфлікту з простими людьми точно не буде. Такі гарантії із зірочкою взяли і повелися. Угу.
Біполярочка.
А що, власне, відбувається? Рік тому Канделакі така сміливиця, насміхається з усього, пише свою цікавезну п'єсу про усі жахіття, а тут вмить збиває бучу через невтішний фінал.
Провалились.
Не зайшло, і це відповідь на те, чи щось там починається. Ну, самі сліпенькі були не проти в'язнути в цю багнюку. А тепер маємо, що маємо. Що написала? Сьогодні п'ять наших регіонів були атаковані безпілотниками. Бойові дрони зруйнували житлові будинки. Білгородська область. В Туапсі також було помічено безпілотник і сталася пожежа. А хтось когось неодноразово попереджав, що не варто курити там, де не належить. Куріть там, де ще досі не курили. Географія атаки безпілотників, як бачите, масштабна. І від південних кордонів до центрального федерального округу.
Ну вот, минут десять тому назад свист был слышен, потом взрыв явно. И вот в районе свалки, ну, не знаю, передаст, не передаст видео. Сначала был дым, сейчас вот такое вот зарево.
Вот.
І на цьому моменті у мене також назбирався цілий міг питань щодо такої масштабності. А звідкіля, власне, вилупився той рейтинг щодо другої армії світу? Тест на ай к'ю показав? Чи, можливо, вони так файнезно пройшли смугу перешкод із зашквальним індексом сили? Чи ще ліпше, до них приперся той експерт, який роздає зірочки Мішлена, і оцінив їхню оборону, ну, якої немає, зважаючи на таку активність ен ел о.
Ждем зеленых человечков в ближайшее время. Но чтобы никому не казалось, что мы с вами вот конкретно сошли с ума, давайте про наступление.
Про тарелки? Прилетят, будем как-то договариваться.
Будем надеяться, что они на нашей стороне, а не на стороне американцев.
Они на нашей, на нашей.
На нашей, да? Ну и слава богу.
Незважаючи на все, друге місце за собою Росія сьогодні зберігає, але те, що ми спостерігаємо, то так сіпалися до цього показати, які вони моцні, напавши підло на Грузію, на Україну, аби обдурити усіх, обвести довкола пальця, аби світ випадково не дізнався, що насправді то пірячко у них общипане. Коли усе котиться колобком не за їхнім уявним планом, то, звичайно, з'являються такі думки. Тепер це наша нова реальність. Скільки регіонів буде наступної атаки? Міноборона має план захисту наших міст. Хтось готовий надати гарантії безпеки нашим людям. Хм, а ось воно виявляється, як знати, по чим ківш лиха. І звідкіля взагалі стільки паніки? Ви ж так хизувалися собою, так любувалися. Та й в будь-якій любій небезпечній ситуації у вашої держави є план килим. Та й новий день, аби поговорити про п'ятдесят відтінків червоних ліній. Садамазамом.
Красные линии, у нас, похоже, красная краска кончилась.
Божечки, дурненька! Нарешті до мене дійшло. Вони сиділи, потякали собі, розважалися, думали, що армія прийде, наведе шуму, випустить шість тисяч ракет, і ні за це нікому не буде. О!
Все буде клас. І цей світ буде лише для нас. Тому віднині й назавжди щасливі разом житимемо ми.
Довіряй, але провіряй, але друге не про росіян, вони живуть виключно із першим пунктом, тому Лєра Кудрявцева опублікувала в своєму телеграм-каналі мітинг з Лондона, написавши, що понад десять тисяч мешканців Лондона вийшли на мітинг із вимогами зупинити війну та припинити накачувати зброєю київський режим. Мені так подобається, як вони починають свою атмосферу приплітати до України. Режим то у вас режим, у нас жодних режимів і немає. А влада наче не чує народу. Берлін, Париж, прості люди хочуть нормально жити, а не це все. Як воно навіть по-тупому звучить? Не це все! Навіть не в змозі нормально висловитись, дурдом веселка, лоскоче п'яти по повній своєю просто пустоголовістю. Тобто вони ненормальні люди і не хотіли нормально жити, коли сиділи в себе в домівках і спостерігали за тим, як в один день в Україну летить така кількість ракет, як у Сирію за п'ять років.
А коли все летить шкереберть, то вони хочуть просто жити. Фантастика! Минуле починає давати добрячих копняків, коли в новинному просторі відбувається таке сміття, таке лахміття. Навіть щодо подій у Брянську. То полонених шість, то сорок, то п'ятдесят, то сто. Я взагалі не розумію, чому такі дрібниці? Давайте взагалі в полоні все село. Щодо постраждалих, то там неслася за годину повна нісенітниця. Спочатку поранена одинадцятилітня дівчинка, а виявилось десятирічний хлопчик. Потім встигли за дівчинку поставити свічку і воскресити. Як це все можна витримати? Єралаш. Так, це і є ваша нова реальність. Погоджуюсь тут із словами Тіни Канделакі, і ще можна згадати пісню «Я в моменті». Насолоджуйтесь моментом, хапайте свої дивіденди. А ще сьогодні після повітряної тривоги я вибігла, аби купити собі бавовни і поставити отут на фоні, але ніде поруч із будинком не знайшла. Наступного разу сподіваюся, що я вже буду сидіти із бавовною. І не тільки бавовна буде творитися у мене на кухні, але зате у мене є міць. Така мініатюрна, але така моцна. Дякую вам, що ви додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково залишайте усі свої цікавезні коментарі нижче під цим випуском. Давайте все перетирати. Дякую вам за активність, дякую за підтримку каналу, дякую за вподобайки, дякую за те, що продовжуєте підписуватися, поширювати. І ми усі разом. Дякуємо нашим Збройним силам України, нашим незламним. Дякуємо вам за те, що оберігаєте наше небо, нашу землю, наші домівки, за те, що ми можемо спати спокійно, молитися за вас, бути разом із вами поруч. Ми пишаємось тим, що ми українці, що у нас така незрівнянна у світі держава сильна Україна. Дякую всім за увагу.